Про євреїв у Дніпрі. В попередньому короткому відео я розповідала про те, що на вокзалі в Києві зустріла хлопця, який сам з-під Києва, але працює у Дніпрі і дуже Дніпром захоплюється. І він почав мені розповідати про те, ну, бо я його спитала, кажу, там моя знайома була не так давно в Дніпрі і казала, що не чула там української мови. Казала, що там лише російська і ідиш. Ось, ну, чи це правда? А він каже мені: євреї – це зло. Кажу, як? Чому це євреї – це зло? А він: ви не знаєте, це ж євреї все це заварили, вони влаштували цю війну. Я кажу, як? Оцю російсько-українську? Ну так, це ж вони все зробили, це ж вони оточують Путіна і йому нашіптують, щоби захопити Україну. А навіщо захопити Україну? Ну як ви не знаєте, якось не додав, що ви взагалі тупа, як ви не знаєте, євреї ж хочуть тут жити, вони ж хочуть в Україні влаштувати там другий Ізраїль. Я кажу, ну чудово, <laughs> чудово, хай євреї влаштовують тут другий Ізраїль. Ось сміюсь, але звідки у вас взагалі це? Каже, ви що, ви не знаєте? Ось, і це все. Але добре, що потім він почав шукати ж, що то за столиця України, якось про євреїв у нас розмова перервалася. І ось знову в мене питання до дніпрян. Це правда? Ви зневажаєте євреїв? Ви вважаєте, що євреї – це зло? Хоча, ну, я скажу вам чесно, що от нещодавно я була в Австрії і в Відні бачила український прапор. Ось, дуже зраділа, а мені кажуть, це синагога українська. Каже, це іудеї переїхали з Дніпра і тут попросили приміщення для своєї синагоги, їм в центрі Відня виділили місце, і ось у них висить український прапор. Тобто, як на мене, євреї з Дніпра справжні патріоти. А ви як думаєте? Розкажіть мені, будь ласка, поділіться в коментарях. Дуже вам дякую.